От плити такі самі під ногами, але є тут перепади. І ці плити мають право гуляти насправді. Той бетонний пояс там це нормальне явище, монолічене участочок. А тут, тут треба підрівняти. Якщо це треба підрівняти, можна це гарцовкою, можна сухим піском прокаленим, можна пісочком. І на це укладається утеплювач. В даному випадку можна вату або пінопласт білий, якийсь щільний. Але це треба вирівняти. Цю. Можна тощим розчином це помити, погрунтувати, пропилисосити і вирівняти все легенько під провіло. Ну, без, можна навіть без рівня під провіло. І наклеїти пінопласт білий жорсткий. І потім вже по цьому пінопласту виконувати теплу підлогу і стяжку, тому що на ці горби страшні пінопласт не змонтуєш. І це нормальне явище, що там, що там. І коли воно зможе прогинатись чуть ця плита, утеплювач трохи компенсує і не буде ніяких деформацій на стяжці.